Доброго дня, шановні колеги. Дякую за доповідь, дуже цікаво, Володимиру Аполлінарічу. Я в своїй доповіді спробую навести контраргументи до тієї інформації, про яку розповідав Володимир Аполлінарійович, і все ж таки переконати вас в тому, що одноразовість – це не тільки зручно і безпечно, а все ж таки і економічно обґрунтовано, і більш того, екологічно. Доповідь відбувається за технічною і інформаційною допомогою компанії Flexicare. Що стосовно взагалі самого питання, ви бачите, якщо здати пошуковик Google, ми бачимо, що кількість відповідей майже сягає 100 мільйонів. Тобто ця, скажімо так, дискусія, вона ведеться досить активно по всьому світі, що краще, одноразовість чи багаторазовість в інтенсивній терапії, ну і взагалі в медицині. Ще з часів Парацельса Везалія, коли з'явились перші, скажімо так, пристрої, які використовували для допомоги тяжкохворим, стало питання, які саме вимоги ми маємо до цієї апаратури, цих приладів або витратних матеріалів. Якщо коротко згрупувати їх, це дві такі великі групи: це вимог, це безпека, яку можна поділити на безпеку пацієнта, безпеку медичного персоналу та досить актуальне останнім часом питання безпеку навколишнього середовища. І друге – це економічна доцільність, тому що медицина є така сама галузь економіки, як і всі інші. Більш того, вона досить така значна і затратна, тому будь-які, скажімо так, економічні питання, вони не менш важливі, ніж суто медичні. Трохи, скажімо так, такої загальної інформації. Якщо ми кажемо про контур одноразового використання, вони мають певні безумовні переваги. Це вони більш якісні, тому що це завжди перше використання, тобто вони мають повністю герметичність, цілісність, вони не підлягають розтягуванню так, як це відбувається з контурами, наприклад, багаторазовими, краще тримають форму, забезпечують тим самим кращу вентиляцію легень. І саме головне, це забезпечують профілактику виникнення перехресних інфекцій, да, то те, що ми завжди боїмося, госпітальної інфекції, тому що її лікувати вкрай важко, і зараз вже трапляються мікроорганізми, які резистентні до абсолютно всіх відомих нам антибіотиків, в тому числі і таких як колістин. Відповідно, профілактика поширення такої інфекції є, ну, напевно, однією з наших головних завдань під час нашої роботи. Принципи, які застосовувались і про які, в принципі, розповідав Володимир Аполлінарійович, що стосовно багаторазовості, одноразовості, вони насправді ну, досить суттєво змінювалися протягом останніх 20-30 років. Якщо подивитись ці рекомендації з Великої Британії, свого часу вони не заперечували використання повторного контурів для штучної вентиляції. Більш того, самі виробники, в тому числі такі великі, як Flexicare, вони на своєму маркуванні не визначали ці вироби як вироби single patient use, да, тобто які можна використовувати <coughs> тільки у одного пацієнта однократно. Тим не менше, ну, тому що це пояснювало, що нібито за умови адекватної стерилізації ризик, скажімо так, інфекції він відсутній, а ризик таких інфекцій, як пріонних, які не підлягають знешкодженню методом стерилізації, ну, настільки малий, що нібито можна його не враховувати. Тим не менше, в вже рекомендаціях від 2008 року і подальших ця концепція змінилась у бік того, що все ж таки має бути застосовуватись одноразове обладнання, тому що воно є більш безпечним. Що стосовно пріонних інфекцій, і Володимир Аполлінарійович також зазначав у своїй доповіді, що ці ну, багаторазові контури мають ризик поширення цієї інфекції. Так, це досить рідкісна інфекція, але ви можете на цьому слайді побачити, як виглядає операційна, в якій оперують такого пацієнта. Тобто все обладнання не тільки там просте, а взагалі все обладнання має бути знешкоджено. Так, ризик такого і частота таких пацієнтів низька, але чи варто ризикувати, тим більше, що, ну, якогось рутинного обстеження на цю інфекцію ніхто не проводить. Тому Це, на мій погляд, достатньо вагомий фактор все ж таки використовувати одноразові витратні матеріали там, де це можливо. Що стосовно багаторазових, так, дійсно, Володимир Степанович казав, що вони підлягають повторному використанню, витримують до, я навіть пропустив цю цифру, тому що, ну, скажімо так, ті контури, які в нас є, виробник каже про те, що їх можна використовувати і вони зберігають свої властивості 30 циклів стерилізації, але насправді це така цифра, яка досить варіабельна, і вона може бути набагато менше за умов механічного пошкодження контуру під час його використання або стерилізації. Нібито відбувається стерилізація значно рідше, і це як такий аргумент, і в тому числі Володимир Фанарич робив на цьому акцент, більш екологічно, тому що ми не забруднюємо навколишнє середовище, викидаючи ці контури чи інші витратні матеріали, тому що ми їх стерилізуємо, використовуємо повторно. Але це велике питання по кожному, по суті, з цих пунктів. А саме, ну, якщо ми кажемо про вже методику повторного використання, ми маємо згадати один із перших моїх слайдів про те, що які вимоги. Вимога перша і головна – це безпека. Для того, щоб досягти безпеки використання еквівалентної одноразовому, наприклад, контуру штучної вентиляції, стерилізація має відповідати досить жорстким критеріям, параметрам і, скажімо так, етапності, для того, щоб дійсно ми досягли такого самого етапу. Ви бачите на цьому слайді, як багато етапів і, скажімо так, процедур має пройти під час репроцесінгу, тобто стерилізації, для того, щоб ми розраховували на той самий рівень безпеки з точки зору стерильності, як і у одноразового обладнання. Відповідно, кожен з цих пунктів він вимагає як додаткового приміщення, додаткового обладнання, кваліфікованого навченого персоналу, відпрацьованої логістики. Тобто, ну, дуже багато треба вкласти грошей, організаційних зусиль для того, щоб цей процес був на тому рівні, на якому він має бути, для того, щоб ми були впевнені, що це є так само безпечно, як і використання одноразового витратного матеріалу. Всі ці компоненти, вони, крім того, що я вже сказав, мають, по-перше, великі затрати енергії, це вартість. Що стосовно екології, ну, якщо ми кажемо про сучасні одноразові, наприклад, чи то контури штучної вентиляції, чи то, наприклад, ларингоскопу, виробляється з екологічного пластику, який не містить фталатів, не містить інших шкідних речовин. І той пластик є таким, що його можна повністю абсолютно безпечно утилізувати або використати повторно, в тому числі, наприклад, як це зараз досить набирає оборотів в Європі для побудови автомагістралі. В Україні, наскільки мені відомо, також є такі ідеї використовувати пластик з такою метою. Тобто, насправді, ці витратні матеріали ми можемо або повністю безпечно для навколишнього середовища утилізувати, або повторно використати, на відміну від багаторазових контурів, які, ну, скажімо так, їх якість інша, а їх стерилізація потребує використання різноманітних хімікатів, утилізація яких насправді набагато важча, тому що вона залежить від в магістралі, які, ну, скажімо так, ремонт і покращення якості потребує, ну, мільярдів доларів. І це дійсно, ну, скажімо так, не залежить від лікарів або лікарень, це залежить взагалі від інфраструктури країни. Тому насправді казати про те, що багаторазовість, вона абсолютно безпечніша з точки зору екології, це ну, досить контроверсійне твердження, якщо не сказати помилково, тому що дійсно утилізація тих хімічних реагентів, які використовуються під час стерилізації, вона вкрай складна, знову ж таки, фінансово затратна, і не завжди це робиться, особливо в країнах, що розвиваються, на тому рівні, який можна вважати безпечним для навколишнього середовища. Що стосовно безпеки, ще раз, дійсно, під час стерилізації більшість, ну, скажімо так, контамінуючих агентів можна знешкодити достатньо ефективно, і з точки зору цього це безпечно. Але разом з тим є елементи, які не знешкоджуються і які все ж таки можуть досить серйозно впливати на стан наших пацієнтів. Це вище згадані вже пріони, а також токсичні продукти розпаду бактеріальних клітин, які можуть мати пірогенний ефект і, ну, суттєво впливати негативно на стан пацієнтів. Тому казати, що це за умови, скажімо так, стерилізації по всім правилам і критеріям, про які я вже казав. Тому це не є все ж таки на 100% навіть за збереження методики еквівалентна з точки зору безпеки одноразових виробів.
Знову ж таки, повертаюсь до організаційних питань, тому що Володимир Павлович, як головний лікар, я думаю, для нього це питання вкрай важливе, тому що саме адміністрація треба вирішувати ці питання, а це потребує як великих грошей, так і організаційних зусиль, тому що треба брудні приміщення, чисті приміщення, стерильні приміщення. Це великі території, особливо якщо це, скажімо так, відділення організаційне, яке має обробляти значну кількість витратних матеріалів. Про це треба думати також. Якщо повертатись до досвіду розвинутих країн, наприклад, Німеччина, да, як Володимир Аполлінарійович проводив у своїй доповіді приклади Австралії, Великобританії, Німеччини, що там, в принципі, активно застосовується повторне використання, використовується стерилізація, і ніби це все добре. От мультицентрове дослідження, яке провели наші колеги з Німеччини, які показали, яка вартість, собівартість використання одноразових витратних матеріалів та, скажімо так, собівартість використання стерилізації і повторного використання цих витратних матеріалів, щоб зрозуміти, що ж все ж таки економічно обґрунтовано. І якщо ви побачите, ця економічна обґрунтованість, вона цілком залежить від кількості тих витратних матеріалів, які необхідно стерилізувати. Чим їх менше, тим більше переваг у одноразовості, тому що все ж таки, щоб собівартість і використання процесу стерилізації, да, репроцесінгу, як ми його називаємо, була економічно доцільна, це мають бути великі обсяги, які не кожна лікарня, скажімо так, має в цьому потребу. Відповідно, для невеликих лікарень, особливо приватних, де об'єм використання витратних матеріалів порівняно невисокий, це буде економічно навіть не обґрунтовано. А ми ж казали про те, що нібито багаторазовість дешевша. Насправді це далеко не завжди. Що стосовно якості, ви бачите, вони провели, скажімо так, відповідність, дослідження на відповідність на різних етапах, скажімо так, стандартам, і ми побачимо, що по деяким пунктам в 50% відділень ці стандарти не дотримуються відповідних норм. Тобто навіть в Німеччині, яка має набагато кращий рівень організації і фінансування медицини, навіть там лікарі констатують, що Ці стандарти високі, які мають забезпечувати нам безпеку багаторазових витратних матеріалів, вони дотримуються далеко не завжди, а по деяким моментам тільки в половині випадків. Це свідчить про те, що це досить складний процес, який важко організувати на необхідному рівні навіть в такій розвиненій країні, як Німеччина. Тому треба зауважити, що це не є так просто, якщо відноситись до цього належним чином. Що стосовно ще одної розвинутої країни, це Франція. Вони проводили своє дослідження, а саме на прикладі одноразових ларингоскопів. Ну, ніби очевидно для всіх, що багаторазовий ларингоскоп має бути 100% дешевше. Але якщо підходити до його стерилізації належним чином, насправді його вартість стерилізації вийшла набагато дорожче, а саме майже у два рази дорожче, ніж використання одноразових ларингоскопів. Ну, я думаю, що це ще одна досить суттєва цифра, яка свідчить про те, що коли ми кажемо про економічну доцільність, то все ж таки одноразові витратні матеріали, вони насправді в багатьох моментах можуть бути дешевше, ніж навіть їх стерилізація. Тому це привело до того, що багато лікарень переорієнтувались все ж таки з стерилізації багатьох витратних матеріалів, таких як ларингоскопи, контури для апаратів штучної вентиляції, на одноразовість, а залишили стерилізацію виключно для хірургічного інструментарію, який, в принципі, можна досить безпечно і тривалий час стерилізувати досить ефективно. Що стосовно особисто нашого досвіду, тут я привів цифри вартості, собівартості, я би так сказав, яка різних типів стерилізації, які проводяться в нашому центрі. Маю підкреслити, що та вартість за одну одиницю, вона приведена за умови повного завантаження. Тобто, наприклад, якщо ми кажемо про парову стерилізацію, 100 гривень за одну одиницю – це за умови, якщо ми стерилізуємо 28 одиниць. Якщо ця заповненість не повна, наприклад, 10 одиниць, відповідно, вартість в розрахунку на одну одиницю зростає в 2 або більше разів. Це треба враховувати, коли ми кажемо, що дешевше або дорожче. А якщо ми кажемо, наприклад, про плазмостерилізацію, да, яка, ну, за вимогами апаратурними потребує ларингоскопу, тому що це апаратура, яка містить оптику, тобто такі елементи, які можуть бути пошкоджені іншими типами стерилізації. Бачимо, що 900 гривень – це за умови, якщо завантажено 10 одиниць. Ну, не кожна лікарня, напевно, має 10 ларингоскопів, відповідно, може дозволити одночасно їх стерилізувати. Тому ця вартість буде навіть більша, а це вже більше, ніж вартість одноразового ларингоскопу. Тому треба думати, що нам легше і зручніше стерилізувати багаторазові ларингоскопи, чи все ж таки закуповувати одноразові. А якщо взяти на прикладі контурів штучної вентиляції, то я взяв це реальні ціни, які ми закуповували. Та контур багаторазовий за 2,5 тисячі – це контур для новонароджених, система обігріву належної якості, тому його вартість така досить суттєва. І порахували, скільки його, скажімо так, вартість використання і за умови, що він витримає 30 циклів стерилізації, відповідно, забезпечить вентиляцію. Тобто вартість буде приблизно з рахуванням стерилізації від 6 до 30 тисяч гривень, в залежності від типу стерилізації, яку ми будемо використовувати, і від того, наскільки реально ця вартість буде коливатися. Якщо казати про такий самий контур одноразовий, знову ж таки, це цифри реальних наших закупівель, ціна ніби виходить дорожче на перший погляд. Тобто, да, 30 пацієнтів буде, навіть якщо брати максимальну ціну багаторазово, там порівняно 30 з невеликим тисяч, тут 44. І ніби все зрозуміло. Але є одне але, як то кажуть, в таких випадках, вартість, яку я наводив, вона, по-перше, не враховує стартової вартості всього обладнання і підготовки приміщень для відділення стерилізаційного, вона не враховує амортизаційних витрат, вона не враховує заробітну платню працівників цього відділення, вартість електроенергії і так далі. Тобто, крім того, Володимир Павлович наводив у себе в доповіді результати бакпосівів, які доводили ніби, що це безпечно. Так, дійсно, ми проводимо ці бакпосіви, але вони також коштують гроші. І все це вкладається в ціну, яку я не враховував. Тому насправді ті цифри, які я наводив, вони суттєво більші, якщо порахувати все те, що наведено на цьому слайді. Але зробити це технічно досить важко, так, щоб вийти на якусь конкретну цифру. Але ми маємо про це пам'ятати, що використання багаторазових витратних матеріалів обов'язково вимагає бактеріальний контроль для того, щоб ми чітко розуміли, наскільки ефективно наша стерилізація працює з точки зору безпеки пацієнта.
Тому прихованих витрат виглядає набагато більше. Тому, якщо так трохи підсумовувати, що ми маємо під стерилізацію? По-перше, це приховані витрати, да, якщо ми кажемо про економічну доцільність, тому що ніби всі вважають, що якщо ми щось використовуємо багато разів, це однозначно робить цей вироб дешевшим, ніж такий самий одноразовий. Треба мати запаси, тому що всі ми розуміємо, що під час багаторазового використання ці контури пошкоджуються, під час стерилізації ці контури пошкоджуються, відповідно, тих 30 циклів, ну, далеко не кожний контур, наприклад, витримає. Крім того, через те, що відбувається це пошкодження, іноді для того, щоб зібрати один контур для одного пацієнта, треба відкрити 2-3 контурів, які були простерилізовані. Відповідно, вартість на одного пацієнта зростає, тому що ми використовуємо на нього не один контур, а 2, 3 або іноді більше, тому що, ну, на жаль, це не можна врахувати попередньо. Крім того, вартість ремонту, але головне те, що ми втрачаємо час. Іноді це треба зробити дуже швидко. Замість цього ми займаємося грою в конструктор і збираємо один контур з багатьох. Це, звичайно, може містити певну небезпеку для пацієнта. Крім того, ну, це зрозуміло, що ці контури мають обмежений ресурс, і він залежить як від того, як саме ми з ним працюємо, так і від того, які види стерилізації ми використовуємо. Ну і знову ж таки, якщо казати про екологію, це агресивні хімікати, які треба утилізувати, а ну, методик для цього в лікарнях нема, тобто це все йде навантаження на водопровідну систему міста, яка, ну, в більшості випадків в нас вже застаріла і не справляється навіть з битовими відходами. Я вже не кажу про такі технічні хімікати, які використовуються під час стерилізаційного процесу. Тому це, безумовно, шкодить навколишньому середовищу дуже серйозно. До чого це може призводити? По-перше, як вже казав, це затримки в лікуванні. Тобто той час, який ми використовуємо для того, щоб чи то включити ларингоскоп, який, можливо, або лампочка вже перегоріла, або контакти вже не працюють через тривале використання. Ну, я думаю, що жоден анестезіолог не буде радий, коли під час якоїсь термінової інтубації з'ясується, що його ларингоскоп не працює і треба шукати якийсь інший. Іноді це навіть скасовання операції, наприклад, якщо нема резервів по контурам штучної вентиляції, той контур, який підготували до операції, виявився вже пошкоджений і не може бути використований. І це час персоналу, тому що для підготовки робочого місця, да, ми використовуємо набагато більше часу, тому що займаємося пошуком тих чи інших запчастин, які вийшли з ладу.
Витрати фінансові на заміну, тобто ціна насправді зазвичай більше, ніж розрахована вартість одного контуру. Тому це досить такий непередбачуваний процес, вартість якого може зростати в рази. І головне час, який ми втрачаємо, в якому ми не можемо бути впевнені на 100%. Що стосовно одноразового використання, я думаю, все зрозуміло. По-перше, інфекційний контроль, ну тут питань взагалі немає ніяких. Це найбільш безпечний шлях 100%. Зручність використання, коли ви відкриваєте, ви на 99,9% впевнені, що цей контур або ларингоскоп, або інший витратний матеріал 100% в належному стані, він може бути використаний одразу після свого відкриття, і ви впевнені, що він цілісний і проблем з його використанням не виникне. Ну, економічну доцільність, ефективність, я вже про це казав, багато даних, як наших, так і закордонних, свідчить про те, що все ж таки це є ефективно, особливо в невеликих лікарнях. Тому, якщо підсумовувати, використання одноразових контурів ШВЛ, по-перше, гарантує максимальний захист, це, я думаю, головне. Друге, воно є більш організаційне, тому що не потребує якихось додаткових приміщень для відділення ЦСО, не потребує набору персоналу, його навчання і так далі. І це є економічно доцільним в невеликих лікарнях або навіть лікарнях середнього рівня. Що стосовно використання багаторазових контурів чи там ларингоскопів чи інших витратних матеріалів, з точки зору саме економічної доцільності, тому що про безпеку, я думаю, все ж таки казати ну, не можна їх порівняти з одною, але з економічної точки зору про це може йти мова виключно в великих госпіталях з великим обсягом пацієнтів і великим обсягом витратних матеріалів. Тоді дійсно за, скажімо так, певних умов це може бути економічно доцільно. Але знову ж таки, ця доцільність, вона, ну, скажімо так, порівняно невисока, особливо якщо будуть порушені якісь етапи стерилізації, це призведе до інфікування пацієнтів і вартість лікування цих інфекцій, я думаю, всім чудово відомо, і навіть тоді в таких випадках казати про те, що це економічно дешевше, ну, думаю, буде некоректно. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що все ж таки я переконав вас, що одноразовість – це зручно, безпечно і економічно.